Career.
I seek you out, flay you alive.
Звуки, але ніхто з нас не вміє читати думки. Солоні сльози справді я тебе розчую.
Hey guys, welcome to my channel, and today we're gonna talk about жіночність, те, як приваблювати людей, бути класною, бути такою яскравою, сяючою, щоб на тебе дивилися усі і хотіли бути тобою. Як перестати засирати самого себе, засуджувати і бути confidence, такою жіночною, привабливою, не обов'язково насправді жіночною, <laughs> можна і чоловічою. Жіночною, помітьте, будь ласка, це слово, і чоловіки також, хто дивиться, тому що жінка – це те, що є всередині кожного з нас. Аніма і анімус. Це дві складові жінки і чоловіка, які є в кожній людині. Тому помітьте це, будь ласка, для себе також. І жінкам потрібно розвивати і чоловічу, і жіночу сторону в собі, тому що коли ми не розвиваємо в собі чоловічу, ми не розвиваємо в собі таку досягаторську, і ми не можемо заробляти, ми не приймаємо чоловіків, ми не можемо з ними <laughs> зустрічатися, прям, знаєте, щоб на рівноцінно це було, а не якось аб'юзивно. Щоб люди бачили в вас таку яскраву дуже людину, з якою хочеться спілкуватися, до якої хочеться тягнутися, з якою хочеться зустрічатися, дружити і так далі. Мені написали в коментарях, типу, в першому моєму відео, нещодавно написали там, типу, навіщо поєднувати таку мелодійну мову з англійською? Ну, хуй знає. Тому що я так хочу. Дозволяйте людям, розслабляйтеся, дозволяйте людям робити те, що вони хочуть робити. Я дякую вам за коментарі. Усім і кожному. Пишіть свій негативний коментар, позитивний коментар. Я читаю усі і дуже дякую вам за те, що ви їх пишете. Ставте заздалегідь лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут ми говоримо про психологію, про духовність, про те, як підвищувати свій рівень комунікації, впевненості в собі, як підвищувати, в принципі, свою енергію і як бути в першу чергу приємною для самого себе. Можна скільки завгодно хотіти бути, відповідати очікуванням інших людей, але пам'ятайте кожен раз, коли ви думаєте про це, щоб задовільнити бажання інших людей, щоб подобатися іншим. Пам'ятайте кожен раз про те, що у цей момент ви просто Більш за все не вмієте оцінювати позитивно себе самі. Ви не вмієте любити себе самі. Тому сьогодні перше, що я хочу сказати, на чому я хочу наголосити, це помічайте себе. Оберіть те, як ви будете сприймати самі себе. Почніть записувати те, як вам хочеться виглядати, ким вам хочеться бути. Будьте щирі по-справжньому з самим собою. Відповідайте на усі свої питання для себе дуже щиро, щоб це реально змогло змінити ваше життя. Коли відбувається так, що ми залишаємося на одному і тому самому місці? Зазвичай це відбувається тоді, коли ми робимо ті самі дії. Коли ми не змінюємо патернів своєї поведінки, ми не працюємо самі з собою, ми не дивимося зі сторони, що я роблю так, що я роблю не так, чи подобається мені <laughs> взагалі моє життя, і як люди реагують на це, як світ мені це відображає, як я реагую на людей. Тому що люди – це є наші дзеркала. Якщо ми не приваблюємо інших людей, це означає, що ми не приваблюємо в першу чергу самі себе. Тобто перше, що вам потрібно зробити, це почати приваблювати самі себе. Як ви це можете зробити? Подивіться на себе, на своє життя, що ви робите, як ви дієте кожен день. Чи хотіли б ви спілкуватися з самим собою, якщо б ви були іншою людиною? Як би ви сприймали інших людей? Є така фраза, яка наголошує на тому, що потрібно триматися від негативних людей подалі, від людей, які несуть в собі якусь гниль, так би мовити, подалі. От подивіться, чи несете ви в собі усе це. Тому що nobody cares, чи маєте ви якісь проблеми, тому що всі мають проблеми. Нікого не надихає те, що ви постійно кажете про свої проблеми. Буде надихати інших людей, коли ви, можливо, почнете казати навпаки про те, як ви вирішуєте свої проблеми, як ви з ними впоралися, як ви дивитеся на ситуації свої, і як ви собі допомагаєте, тому що в усіх, знову ж таки, є ці самі проблеми. І якщо ви думаєте, що ваша подружка слухає ваші проблеми через те, що вони їй дуже-дуже-дуже сильно подобаються, але вони просто не, вони постійно у вас, це взагалі не так. Тому що ні ваша подружка, ні ваш хлопець, ні ніхто взагалі, крім вашого психолога, не має бути вашим психологом.
Ніхто не має вислуховувати ваші проблеми, щоб допомагати їх вирішувати, тому що після прослуховування одних і тих самих проблем хочеться допомогти іншій людині вирішити їх, тому що це набридає. Я впевнена, що ви і самі не хочете так часто слухати про свої проблеми. От подивіться зі своєї сторони, чи хотіли б ви спілкуватися реально з цією людиною, яка постійно там їй щось не так, вона не розуміє, як їй жити, що вона хоче від життя, вона не знає, хто вона, вона постійно то туди, то сюди, і в неї скаче настрій, вона то любить, то ненавидить. Усі ці гойдалки, вони вже не актуальні. Ні для кого. Люди вже grow up. З часом ви реально можете спостерігати, як люди просто вже не виносять людей, які енергетичні вампіри, це називається. От коли ви забираєте енергію інших людей тим, що розповідаєте постійно про свої проблеми. Мої напрацювання по тому, як бути привабливою і жіночною, полягають в тому, що потрібно почати розвивати свою серцеву чакру. Потрібно звернути увагу на своє серце, на свою анахату, на свою відкритість і на свою вішудху, на свою проявленість. Як ви проявляєтеся в цей світ? Наскільки багато у вас страхів? Як сильно ви подавляєте свої відчуття, почуття, свої емоції? Якщо ви дивитеся на людину, і вона дуже-дуже часто плаче, або навпаки, вона дуже-дуже часто агресує, але не плаче. І ви можете подумати: блін, ця людина така емоційна, в неї настільки розвинена емоційність. Ні. Якщо вона робить або одне, або інше, але друге не робить, тобто вона тільки плаче, але не проявляє взагалі агресію, це не означає, що вона насправді реально якби відкрила серце і вона проявляє повністю свої емоції, тому що це означає, що вона подавляє свої негативні емоції. Подивіться на те, де ви подавляєте себе і що ви боїтесь. І йдіть у цей страх. От потрібно саме починати діяти, тому що саме так і підвищується ваша енергія. Також енергію можна підвищувати завдяки медитаціям. Тоді робити якісь дії буде ще і ще легше. Коли ви, наприклад, концентруєте свою увагу на усіх своїх чакрах і починаєте їх чистити одна за одною, зверху вниз або знизу вверх, Ви можете з'єднуватися зі своєю душею, уявляти, як до вас, до вашої маківки голови прямує така світла-світла енергія, яка спускається до вас на потилицю і прямує вниз по вашому хребту. І навпаки, коли ви з'єднуєтеся з енергією землі і вашого роду, і ця енергія прямує вгору через усі-усі шари землі, вгору по ваших ногах, по ваших стопах, по ваших ікрах і вгору, вгору, вгору. Ці дві енергії, вони з'єднуються разом одна з одною, і вони направляються туди, куди направляєте ви їх своєю увагою. Ви можете відчувати таке тепло, поколювання якесь в своєму тілі, таку вібрацію, вас може так трішки трясти. І це буде означати, що ви підвищуєте свою енергію. Також дуже класна практика обійматися з деревами. Як би це <laughs> безглуздо не звучало, але це практика, яка дуже класно заземлює і допомагає в першу чергу мені. Мені дуже-дуже полюбилася ця практика, я взагалі просто в захваті. Якщо мені не хочеться робити медитацію, хоча я зараз взяла аскезу на кожен день робити йогу і кожен день робити медитацію, тому я їх роблю. Але коли мені не хотілося робити медитацію, я просто підходила до дерев, які наповнювали мене дуже-дуже сильно. Це взагалі ульот. Наступне, що я хотіла би вам сказати, це повірте вже в себе. Повірте в те, що ви усе можете, в те, що ви впевнена людина. От вам потрібно просто вирішити, я впевнена людина. І хто така впевнена людина, мать вашу? Хто це? Ви повинні відповісти собі на це питання, щоб стати їю. Тому що коли ви не розумієте, хто така впевнена людина, ви просто такі, блін, ну, мені потрібна впевненість, що це таке? Взагалі не розумієте. Вам потрібно побачити, яка саме людина для вас є впевненою. І брати з неї приклад. Вам просто потрібно помітити цих впевнених людей навкруги себе і почати поводити себе так само. От побудувати з себе нову версію. Знаєте, нова пісня Каміли Кабили. Каміли Кабили. <laughs> Slow down, baby. От те, що вам потрібно зробити наступне, це slow down. Просто заспокойтеся, уповільнити себе і свій розум, свої думки. От почніть більше відчувати, розвивайте свої відчуття і розслабляйтеся. Будьте у моменті тут і тепер. Дивіться на те, що ви можете зробити саме тут і зараз. От побудуйте свій план розвитку, те, як ви хочете, ким ви хочете себе бачити там в якомусь найближчому майбутньому.
Зробіть собі план покроковий максимально, що я можу зробити саме тут і саме зараз, з своїм життям, з самою собою. Кожен день, кожен раз ви заглядаєте в свої нотатки, те, що ви записали, і починаєте робити тут і зараз. І ви концентруєтеся в цей момент на тому, що ви робите, на цьому процесі, не на тому, що ви отримаєте, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тому що світ реагує тільки на те, як ви відчуваєте себе саме тут і саме зараз. Якщо всередині вас є як таке відчуття, блін, чогось не вистачає, то чогось не вистачає, це відчуття буде вас переслідувати усе ваше подальше життя. Тому потрібно дуже сконцентруватися на поточному моменті, теперішньому, і знати, чого ви хочете. Планувати усе це. Тому, якщо ви досі намагалися якось бігати за іншими людьми і подивитися, що їм подобається, як бути такою, якою хочуть вони вас бачити, перестаньте це робити, будь ласка. Ви ніколи не зможете задовільнити бажання усіх людей. Особливо ви можете побачити це на прикладі усіх відомих людей. Можна казати скільки завгодно, що ой, та вони нещасні, вони там щось бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. В першу чергу це люди, які переступили свій страх публічного якогось висіру, що вони не бояться вже того, що про них щось не те скажуть, тому що нікому не можна догодити повністю. Так, хтось буде вас любити, хтось буде вас ненавидіти, але це все краще, ніж відчуття рівне. Ти, ну, типу, ніяку емоцію в мене не викликаєш. В такому разі ви не цікаві. Викликайте емоції, будьте класними в тому розумінні, в якому є воно у вас всередині. Ви можете бути спонтанними, спокійними, але викликайте емоцію, в першу чергу у себе. Тоді це буде означати, що ви живете своє життя. Також ви можете відкривати своє серце вправами з йоги. Коли ви розвиваєте свою гнучкість, ви можете прогинатися і так далі, то це означатиме, що ви все більш і більш відкриваєте своє серце. Тому це така рекомендація від мене. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть свої коментарі, ставте свої лайки. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас. Записуйтеся на консультації і на Лілу, звісно ж. Також в нас існує ком'юніті, до якого ви ще досі можете доєднатися. В цьому ком'юніті ми робимо медитації, зустрічі, прокачуємо один одного. І щоб доєднатися до цього ком'юніті, вам потрібно заповнити анкету, там 4 питання буквально. Будемо розвиватися там разом. Пишіть свої питання в коментарях, сподобалось, не сподобалось, що хочете далі, яке відео на яку тему.
І я його зніму обов'язково.